У контексті сучасної російсько-української війни стратегічні плани та дії обох сторін набувають особливого значення. Останні повідомлення свідчать про те, що президент Росії Володимир Путін поставив перед генерал-полковником Олександром Лапіним завдання повернути повний контроль над Курською областю до дев'ятого травня. Ця дата має сакральне значення для російської історії та політики, що підкреслює важливість поставленої мети. дев'яте травня в Росії відзначається як День перемоги над нацистською Німеччиною у Великій Вітчизняній війні. Це не лише національне свято, але й важливий елемент державної ідеології, який використовується для консолідації суспільства та підвищення патріотичних настроїв. До цієї дати традиційно приурочують військові паради, урочисті заходи та політичні заяви. Поставивши завдання повернути контроль над Курською областю до дев'ятого травня, Путін прагне продемонструвати успіхи російської армії та зміцнити свій авторитет як лідера, здатного досягати стратегічних цілей. Це також може бути спробою підняти моральний дух російського суспільства та армії на тлі затяжного конфлікту. Генерал-полковник Олександр Лапін відомий як один із ключових командувачів російських збройних сил. Раніше він обіймав посаду командира Центрального військового округу та брав участь у військових операціях у Сирії. Призначення Лапіна відповідальним за операцію у Курській області свідчить про високий рівень довіри до нього з боку вищого керівництва та важливість поставленого завдання. Однак, як зазначає військово-політичний оглядач Олександр Коваленко, у разі невиконання наказу Лапін може зіткнутися з серйозними наслідками. Путін серйозно ставиться до встановлених дедлайнів, особливо коли вони пов'язані з такими символічними датами, як дев'яте травня. Невдача в досягненні поставленої мети може призвести до звинувачень у корупції або некомпетентності, що негативно вплине на кар'єру Лапіна. Курська область має важливе стратегічне значення як для Росії, так і для України. Регіон розташований на кордоні з Україною та є ключовим транспортним вузлом, через який проходять важливі залізничні та автомобільні маршрути. Контроль над цією територією забезпечує логістичні переваги та можливість оперативного перекидання військ і техніки.
Крім того, Курська область є важливим промисловим центром, де розташовані підприємства оборонного комплексу та енергетичної інфраструктури. Втрата контролю над цим регіоном може негативно вплинути на військовий потенціал Росії та ускладнити забезпечення її збройних сил. Останнім часом з'явилися повідомлення про участь північнокорейських військовослужбовців у бойових діях на боці Росії. За даними різних джерел, до Росії було відправлено від десяти до одинадцяти тисяч північнокорейських солдатів, які беруть участь у бойових діях, зокрема у Курщині. Це свідчить про поглиблення військового співробітництва між Росією та Північною Кореєю. Однак, як зазначають аналітики, північнокорейські війська стикаються з високими втратами та труднощами у взаємодії з російськими підрозділами. Використання північнокорейських солдатів як гарматного м'яса може призвести до зниження їх бойового духу та ефективності. Крім того, такі дії можуть мати негативні наслідки для міжнародного іміджу Росії та призвести до подальшої ізоляції на міжнародній арені. З огляду на поставлене завдання та поточну ситуацію фронту можна виділити кілька можливих сценаріїв розвитку подій у Курській області. Перший – успішне виконання завдання. Російські війська під командуванням Лапіна за підтримки північнокорейських підрозділів досягають поставленої мети та установлюють повний контроль над Курською областю до дев'ятого травня. Це дозволить Путіну продемонструвати успіхи на фронті та зміцнити свій політичний авторитет. І варіант другий – часткове виконання завдання. Російськими силами вдається досягти певних успіхів, але повний контроль над регіоном не встановлюється. У цьому випадку можливі кадрові перестановки у військовому керівництві та пошук винних у невдачах. Якщо Росія зможе досягти бодай часткових успіхів у Курській області, це дозволить Кремлю створити ілюзію контролю над ситуацією та використовувати цей наратив для внутрішньої пропаганди. Однак, враховуючи обмеженість російських ресурсів, кадрові проблеми та нестачу високотехнологічного озброєння, навряд чи можна очікувати повного успіху операції до дев'ятого травня. Навпаки, Україна має значні шанси продовжити свої дії в прикордонних регіонах, використовуючи диверсійно-розвідувальні групи, удари далекобійною зброєю та партизанські методи боротьби. Варто враховувати і можливий фактор відтягування сил противника, коли українські військові змушують Р Ф розсереджувати свої підрозділи, послаблюючи їх на ключових ділянках фронту.
Отже, що буде далі? По-перше, розширення бойових дій у прикордонних регіонах. Очевидно, що активізація боїв у Курській області є лише частиною ширшої стратегії Кремля. У разі невдачі російського наступу Путін може спробувати інтенсифікувати атаки на інші прикордонні регіони, наприклад, на Білгородську область, де українські сили також здійснюють операції. По-друге, посилення інформаційного тиску з боку Росії. Пропаганда в Р Ф продовжить працювати на виправдання можливих невдач. У разі провалу операції буде використана тактика зовнішнього ворога. Кремль звинуватить НАТО у прямому втручанні, підніме питання постачання зброї Україні та, ймовірно, продовжить тиск на сусідні країни. І по-третє, роль Китаю та Північної Кореї. Путін розраховує на допомогу з боку Сі Цзіньпіня та Кім Чен Ина. Однак реальність така, що Китай зайняв вичікувальну позицію і не буде відкрито втручатися у війну. Північнокорейські ж війська можуть допомогти Росії, але їхній бойовий потенціал залишається обмеженим. Крім того, міжнародна спільнота уважно стежить за будь-якими проявами військового співробітництва між Москвою та Пхеньяном, що може призвести до посилення санкцій. Битва за Курську область є не лише військовою операцією, але й елементом великої геополітичної гри, у якій Росія намагається демонструвати силу перед власним населенням та союзниками. Водночас Україна має можливість використовувати цю ситуацію у власних стратегічних інтересах, відволікаючи сили противника та зменшуючи його ресурсний потенціал. Враховуючи всі фактори, головне питання залишається відкритим: чи зможе Росія досягти своєї мети? Чи це стане черговою поразкою, що лише прискорить її виснаження у затяжній війні?